Ні, я пам'ятаю, що я, я був сильно злий на Аллу до того, як ми почали зустрічатися. Жін...
Вам ніхто не дає до весілля, розумієте, мужчина? Серйозно, ну серйозно.
Що-що?
Вам ніхто би не дав до весілля, мужчина. Я тобі анекдот розкажу ліпше, ніж ти мені розкажеш. Серйозно.
А каже, до сих пор ощущение, наче дитина отут застряла, я отак от живу. Мужики, а поаплодуйте, хто спускається вниз. Обличчям.
А ніхто не признається, я тобі можу сказати.
А що, це стидно тут?
Ні, ні, не Давай.
Вот, а, сейчас. Кожен хлопок додає уверенності іншим мужикам. Ну, вітаю вас, я Богдан, як вас звати?
Андрій.
Андрій і Настя. Андрій і Настя, давайте похлопаємо їм. Ви давно пара?
Два роки.
Да. Ну, майже два роки ви уточнили, спасибо.
Ну, через два тижні.
Ага, все. А, ти все помниш, да? Це проверка була. А що змусило тебе затриматися з нею от на два роки?
А, ну, те, що ми вміємо говорити, розуміти один одного.
А ти до свого з ким? З обезьянами зустрічався или що?
Ні, ну, в плані.
Вміємо говорити.
А, ну, може, по мені не видно, але мені двадцять один рік і до цього, типу.
Ні, по тебе видно. У тебе, у тебе тіло здорового мужика, но обличчя дитини. Як у мене. Я, я стара дитина, ти молода дитина. Ти, ти двадцять один, да.
Е, та, ну просто до цього, типу, в підлітковому віці люди зазвичай не вміють правильно висловлювати свої думки.
Ну, конечно, конечно. Он, ну, пожалуйста. Один приклад. А що, що ти, що ти думаєш сейчас? Розкажи, пожалуйста.
Щас? Я думаю
Ти просто кажеш, ну я, ти прикольно, що ти можеш розказати, що ти думаєш, і людина тебе почує. От що ти зараз думаєш?
про стосунки чи загалом?
Ні, вообще просто от за день що ти думав?
Що ми випили більше бутилки рому і нам буде весело.
Ага, ви випили більше бутилки рому. А чим, е, чим ти займаєшся?
А, я програміст, але я студент ще.
А, ти, а, ти студент-программист. То есть вообще нихуя денег нема, да? Или ты уже...
Ні, так я працюю.
А, и ты до сих пор студент, а нахуй ты учиться уже?
Батьки хочуть диплом, щоб був.
Батьки. Ти з Львова, да?
Точно зі Львова.
Ні, з Івано-Франківської області.
А, Івано-Франківськ капітально отличается. То Івано-Франківська школа це вообще не то же саме, що Львов. Батьки кажуть, доучись, тому що робота це не гарантія, правильно? <laughs> Що ти будеш працювати.
Ні, бо, бо заберуть в армію. Треба вчитися.
А ти батьки казали, що це не можна казати вслух. <laughs>
Ну, типу, і так.
А ти через який кордон будеш переходити?
І як?
Ні, ну просто, може, мене візьмеш з собою, я на коляскі, блядь, поїду з тобою.
Дві дитини ще можна.
Ще дві дитини?
Та, ще є час.
Спасибо. Ну, ти і три вообще треба дитини.
Ну, в мене ще є час, в тебе немає.
<laughs> Спасибо, тебе теж. У мене ще рік остався. А хто жив вообще в общагі? Поаплодуйте, будь ласка.
А, а які, які у вас є яркі е, спогади з общаги? Просто мені всі розповідали, що в общагі так класно, Богдан. Ти якщо не був в общагі, ти потеряв от, е, весь experience в житті. От який у вас класний спогад?
А я в гуртожитку взагалі не жила.
Ви не жили в гуртожитку. Це дуже підходить до того, що я спитав.
Але я ночувала один раз, ночувала.
Ви один раз ночували?
А, в подружок і вчилась в медичному коледжі разом зі мною. Там було дуже багато всяких приколів. І один раз
Ви ночували, давайте я тезисно буду всьому залу перекладати. Ви ночували з подружками? Ви були голі хоч? Не одіти. На жаль, ви сказали? Тільки що подарували чоловіку візуалізацію на весь вечір. Ага, ви були з подружками в общагі і медичного коледжу.
медичному коледжу, там, де на п'ятсот осіб тільки двадцять хлопців.
На п'ятсот осіб двадцять хлопців. Так, народ, я поступаю в медичний, хто со мною? На п'ятсот людей двадцять хлопців. Е, медичний, ага.
Ну і там, поки от ми ночували туди-сюди, то там за ніч хтось намалював в туалеті е, гівном сердечко.
Хтось за ніч в общагі намалював говном сердечко, правильно?
В туалеті, так.
В туалеті. Це знак чого? Це все-таки злость или любов? Як ви думаєте?
Від злості до любові один крок.
Один крок? Тобто ти думаєш, дуже зла людина така, ну я їй покажу, наскільки я її люблю.
Ми так почали зустрічатися.
Ви так почали зустрічатися? А, а взагалі мені цікаво, е, ти, ти просто говориш, ви почали зустрічатися, бо що ти злий на неї був у якийсь момент, чи що? Ти про це кажеш? Ні, такого не було?
Ні, ну десь той період просто був, це сталося.
Ні, я пам'ятаю, що я, я був сильно злий на Аллу до того, як ми почали зустрічатися. Я всім друзям своїм казав, що от этой сука, я, ви мене ніколи за одним столом не побачите. Ну, як ви поняли, не срослось. Є, є що в жінках таке, що вони можуть з нуля до сотні дуже швидко розогнати, да?
Є.
А, а, а хто це сказав зараз? Підніміть ручку.
Я сказала, що є.
Є. Є така особливість у вас, да? Що ви можете дуже швидко так впливати на чоловіка. А як ви думаєте, що так? Чого нема чоловіків, які е, можуть так впливати на жінок, а жінки так впливають на чоловіків? Ви заснули? Самий драматичний момент сьогоднішнього вечора, і ви... Ви ще тут з нами?
Вопрос повтори.
По- Повторить вопрос? Ой, вибачте, дикція хуйова, да? Давайте повторю. Я маю на увазі... Не, вона вже про своє прям щось говорить. <clears throat> Як ви думаєте, а чого жінки так на чоловіків впливають, а чоловіки не впливають так на жінок? Нема такого, що буде жінка.
Бо вам ніхто не дає до весілля, розумієте, мужчина? Серйозно, ну серйозно.
Що-що?
Вам ніхто би не дав до весілля, мужчина. Ну і все.
Мені б ніхто не дав до весілля? Так я не женат, нахуй. І в мене є дитина. Сосала, сучка, блядь.
Шах і мат. А чого ви сказали, що мені б ніхто не дав до весілля? Мені просто цікаво.
Не знаю.
Ви обіжена на мене?
Я не ображена. Я тобі анекдот розкажу ліпше, ніж ти мені розкажеш. Серйозно, давай далі.
А ну давай.
Я не піду.
Так не треба йти.
Бодя, не ведись.
Со свого місця.
Це твоя, це твоя година слави. Все, давай, працюй, хлопчику, працюй.
Не ведись на чувака.
Я собі.
Отхуя ти. Я отвернусь. Ти, ти маєш на увазі, що ти не сильно подобається те, що тут відбувається, правильно?
Мені подобається це, продовжуй, продовжуй. Нам просто цікаво, що буде далі. Яка буде та е, тема е, наступна?
Наступна тема. Е, як ви думаєте, бить женщин можна или нет? Женщины кричать можна? Народ, це була соціальна штука. Ви, ви тільки що... Ви, чи ви хочете, щоб я? Я таким займатися не буду. Я, у мене на жінку рука не підніметься, яка б вона не була. Здорово, народ, це новий відос на моєму каналі. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментарі і підпишіться, якщо ви досі не підписані. Всім приємного перегляду. А, а ті, хто сказали, що можна бити жінок, е...
Так ти не уточняв, кому можна. Жінкам можна.
жінкам можна бити?
Ну, звісно, жінок.
А ви били жінок?
Ні.
А чого вона так дивиться, наче била?
А зря.
А як ви думаєте, коли можна ударити жінку?
Коли заїбала.
Коли заїбала? Блядь, ну тут зараз би багато побитих жінок сиділо. Наприклад, ота от. Ну, так не працює. Коли заїбала, це взагалі тільки початок. Коли жінка тебе заїбала, це значить, у тебе емоція до неї є якась.
Так нащо жінок до жінок?
<laughs> Просто. А, а у вас часто злять жінки? Мені просто цікаво.
Ні.
Кого саме?
Там уже хтось активізувався. Ну, вас. Часто злять жінки?
Ні, чи жінки злять жінок, чи жінки злять чоловіків. Це інше питання.
А жінки когось злять вообще? Просто таке питання. Собаку можуть разозлить жінки? Тим, що вони делают? Типа, забудь дать еду і разозлить собаку. Ну це ж питання, тут не питання того, що е, в цілому до якої статі це робиться. Мається на увазі, чи може жінка розозлить когось?
Так само, як чоловік може когось розізлити.
Ні, мужики не злять нікого.
Усику,
Ми хороші ребята, ми нікого не злим. А?
Усику скажи.
Усику сказати?
Так.
А кого він розізлив? Він всіх, кого розізлив, набив їм їбальники, блядь. Ми дивилися по телевізору. А що, а, так а що з Усиком, що він не так делав? Давайте скажіть мені просто. Ми потім передамо йому. Сань, якщо ти дивишся це, тут жінкам є що про те сказати. Я їх не покажу, щоб ти їх не бив. А чим, чим Усик розізлив? Не, серйозно, дівчата, розслабтесь абсолютно. Якщо ви будете говорити щось неприємлеме, як було до цього, я це виріжу, ніхто це не побачить.
Записав дисертацію, одружився і стане багатодітним батьком, так само, як Притула. І все.
Хто?
Усик!
Вона сильно быстро як Емінем дала, да? Я не все понял. Сонце, можеш повторити, будь ласка?
Для тебе повільно.
Мені цікаво, а хтось свіч, свічку держав чи що? Ну, типа.
Хто?
Брат, ну не вписуйся за Усика, нам конфліктів не треба. І рінг.
Мені ж піцьку покажи свою.
Ми, ми тут дуже швидко е, рінг не устроїмо. Це... Ще раз, е, з Усиком що там було?
Молодець, Усик. Усик молодець, стане багатодітним батьком і написав дисертацію по юро- е, юриспруденції. Все.
А у вас претензія, що він не сам написав, или що?
Ні, мені шкода, що ти йому не допомагав своїм гумором. Давай далі.
Шкода, що нема з того десерт.
Ну, поки що це саме неочікуваний поворот концерта. От що, я точно знаю, що вона зла, но не знаю на що. Я ніхуя не понял. Вона просто дуже на щось злиться.
Правильно зрозумів, що вона зла просто.
Все, добре, д- давайте, дівчата, тоді е, похлопаємо їм, щоб вони не злились, нехай, нехай їх одобрять. Девочки, я, якщо що.
Ти молодець, ти молодець.
Ти що, думаєш, мені похвала треба? Я...
Ні, я просто кажу, я зовсім іншому.
Спасибо, спасибо. Так, повернемося е, до веселих історій з общаги. Е, намалювали серцем говно. Як ти така тема, кстати? Сер...
Серцем говно намалював.
Я так сказав, да? Говном серце, все. І, і це вам дає е, розуміння того, що це дуже е, класно бути в общагі, правильно? Це прикольна історія.
Ну, поки після цього потім появилась мрія пожити в гуртожитку. Але ось цей чоловік мені не дав її втілити. На жаль.
Не, не дав втілити?
Або на щастя.
А, на жаль чи на щастя? А ви давно разом?
десять років майже.
десять років це класно. Давайте похлопаємо, десять років разом. А давайте так, я со своєю мінімум хочу десять прожити. Е, дасте мені якусь пораду, е, що треба робити? От давай ти як чоловік даси мені пораду, а ти даси пораду жінці моїй, може вона на Ютубі колись подивиться це. Що мені треба робити як чоловіку, щоб десять років все було класно, бо ви наші щасливі. Ти
Скіпа, скіпати багато чого. Ну, тобто пропускати.
Скільки? Пропускати.
Да.
А які пропускаєш ти штуки от за сьогоднішній день, що ти пропустив? Та треба пропускати. Ти маєш на увазі, що не все, що вона каже, е, дуже важливо.
Да, то, то
Угу. А як навчитися от отличати, що важливо, а що ні? Щоб не обідати її.
Оце чу, чуйка якась, от вона наростає там за два, за три роки.
Наростає чуйка. А ви ссорились колись?
Да, кожен день майже.
Серйозно?
Це нормально.
Вона махає, що ні. Ти точно з нею ссоришся? А через що сваритесь?
Просто так.
Просто нехуй делать?
Да.
А ви думали комп'ютер купити собі? Или PlayStation?
Нема, нема часу.
Нема часу? Ні, а от е, м- моїй жінці що робить, щоб е, вона не пішла від мене?
Вам смішну пораду чи серйозно?
Ні, давайте с- смішну і серйозну, дві штуки.
Ну, якщо смішно серйозно, То а, читати сексологів, чим побільше.
Читать сексологів.
Так.
А чим поможе?
Вслух или про себе? Не, просто це важливо.
До речі, непогана ідея.
Ну, типа, якщо я сижу на кухні і утром, сексологи радять.
Класна ідея, серйозно.
Непогано, да?
Класно, класно.
А я класний мужик вообще. А що іще? Читати сексологів.
Просто спілкуватися.
І спілкуватися. Ми, ми поки спілкуємося, по сексу поняла, з мораторій у мене на, накладений зараз. Вона тільки родила, блядь, їй ще тільки цього не хватало.
Два місяці.
І Два... Чого два місяці?
Ще чекати два місяці перед.
Та ні, сказали сорок днів. Ні, яких два місяці? Ви чого, охуєли?
Дев'ять, дев'ять днів сорок, потім рік.
Що, стой, подожди, про що ти говориш? Я думав, мені не можна займатися любов'ю з жінкою сорок днів. Мені сказали, сорок днів терпи. Я в мене все записано. Щас сьомий день іде. Яких два місяці? А що два місяці? Це у вас конкретно или у всіх?
Та у всіх.
Блядь, ну хто так?
Вона тебе не захоче через сорок днів.
Не захоче сорок? Вона мені вже сьогодні писала, що хоче. Ти думаєш, пізділа? Ну вона мене ще ходить отак поки що. А каже, до сих пор ощущение, наче дитина отут застряла, я отак от живу. А що там була за історія, мужики?
Нормально, да, короче.
Можете швидко розповісти всім, щоб е, посміялись тут?
Короче, йшли ми.
Давайте, давайте. Ви йшли.
Ну, така, така вечірня прогулянка була.
Вечірня прогулянка.
Та. І звернули увагу, що сидить за кермом дівчина. От.
Ага, звернув, да.
А поруч хлопчина. От.
І що? Він отак от сидів, у неї.
А звідки ти знаєш? Ти, ти там був чи що?
А вона ось так трималась за руль? Ні, я просто попитався вгадати, що то смішного могло бути.
Е, Давай, ну, типа, е, так.
Коротше, вона.
Не усмішнять, понял, спасибо, вибачте.
Він, він тако занирнув туди, і ми одразу, типа, так, ну, побачивши все це, зробили собі так, ну, типа, думаю,
Дивись.
Дорисовала картинку в голові, що він там делал.
да, дорисували картинку, типа,
Вряд ли шнурки розв'язались в неї, да, ви так подумали.
Тут все відбувалось у Audi к'ю п'ять десь дві тисячі двадцятого году, дві тисячі двадцять другого году.
А хто був за кермом? Дівчина, да?
дівчина, да.
Да, конечно, конечно.
Ну, понятно, що він це делав.
Ну, <laughs> блядь. Що, щоб, щоб ти розумів, через е, буквально десять, е, може п'ять, ну, типа, е, близько цього машин, е, така сама ситуація, тут у Львові у вас.
На вулицю не хотілося, їбать, холодно на вулиці, понятно.
Е, ми проходимо ще буквально п'ять-сім машин, і така сама ситуація.
Ні, ну не в нас.
Тобто, дівка на
Ти маєш на увазі, що багато лижуть у Львові, да?
<laughs> Да, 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 да. Дівка на к'ю п'ять і е, під кермом там Е, видно гриву молодого чоловіка.
Гриву?
Гриву.
<laughs> У нього дов- довга.
Це, ну так, ми б не ржали, ну типа, ми б тобі не портили картину, якби це не було так, ну типа.
Як у цього. Як у Аквамена, от эта, така була прическа.
Да-да-да-да. Така ще і з тими, з тими.
Ви, ви просто цікаво, а ви проти цього чи ні? Проти того, що мужик може спускатися вниз і делать роботу важку?
Давай ми залишимо це секретом між нами.
Ні-ні-ні, мені цікаво, он друг засміявся твій, давай, давай не залишатися сек...
Хіба що так дерзко по, по військовому, поняв?
Не, ну ви считаєте, можна делать там внизу?
Блядь, ну це... Це залежить. <laughs> Ну так як ти сказав, це не стоїть робити, типа.
Вот так не стоит делать?
Ні, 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 ні.
А як то так? Не, просто якщо ти знаєш, то ти знаєш. <laughs>
Не робив, але, блядь, думаю, що зможу.
Думаешь, сможешь?
Да ніхуй даже.
Девочки, кто-то хочет? <laughs> Сейчас разыграем на аукционе.
Я кепочку пригну, їбать.
Не, не, ты оставь кепку вот так. Вот это буде видно. С вот так вот кепкой.
Ще можна без. Давай.
Прикольно. Э, вас это, получается, повеселило, да, штука, что мужики вот занимались делами?
Ну дивись, це наші підозри, я нікого не можу підоз... Е, е, звинувачувати, так, правильно. Е, дякую дуже. Е, звинувачувати в тому, що було чи не було, може там якісь інші при- причини були, чого він нагнувся туди, але, блядь, за проміжуток буквально півтора кілометра ми замітили близько трьох машин. Це було дуже смішно. Ну, типа...
Це звучить як ориентировка. Близько трьох машин.
Да-да-да.
Те, що в поліцію доповідає.
Близько трьох. І всі білі Audi к'ю п'ять.
Півтора кілометра біла Ауді, жорстко отлизується.
<laughs> І ще к'ю п'ять.
Мужики, а поаплодуйте, хто спускається вниз. Обличчям.
А ніхто не признається, я тобі можу сказати.
А що, це стидно тут?
Ні, ні, не стидно.
Вот, сейчас кожен хлопок додає уверенності іншим мужикам.
Давай. Я не був, але, блядь, на будущее.
Так. Ти не був, але на будущее. Ні, ну там ніхуя страшного, я тобі скажу так. Я там був небагато раз.
Да ну не скажеш, не скажеш. По твоєму лицю іменно заточеному, поняв, не скажеш, що ти пару раз був тут.
Не скажеш? А ти що думаєш, там треба остре їбало, щоб справлятися?
Ну, я думаю, так, так. А ну язиком до носа достанеш.
Ні, ну я, я там перестав бути, коли у, у моєї жінки пузо стало велике, вона каже, я ніхуя не бачу, так не інтересно. Я говорю, возьми телефон, так поснімай мене. Потім подивишся, як там було.
Багато грошей заробили на цьому.
Не, ну це важка хуйня, у мене шия постійно болить. Шия, наче за комп'ютером двадцять часов сидів, така от хуйня, дуже болить шия.
Треба видержка. І ще мене бісить, знаєш що? Що, типу, от це, що все ж ти робиш, вони ж можуть передумати посеред процесу.
Кажи.
Типу, у вас у женщины є така штука, що ви можете перехотіти в секунду.
Як це відбувається? За волоси і обратно, чи що? Ну, типа.
Ну, <laughs> да, за волоси так вікно нахуй.
Я не можу. Іди нахуй отсюда, да?
Женщины дуже сильні в цей момент, вони можуть виконати. Не, имеется в виду, що ти отак от лежиш, все делаешь, вона там якісь звуки іздає, і потім вона така: та все, я вже не хочу. А ти ніхуя не зробив. Ти одне і те ж саме делав дуже довго. Ніхуя.
Дих, дихав носом в вагіну, да?
Ну там не так робиться, брат, я научу.
Я не знаю, вибач.
Я научу.
Тобі видніше, тобі видніше, я не знаю.
Не, якщо, не, мені наоборот, у мене нос великий, поняв, нехуй чим дихати там. Я туди, я туди ниряю з этими, з кислородними балонами, отак.
Ну так я про то й кажу, їбать.
Подихав чуть-чуть. Що ж, е, дякую, мужики, за таку історію. Ми, ми щиро раді за тих трьох женщин і три ауді.
Звертайся, звертайся, ми будемо ще спілкуватись.
Спасибо, спасибо.
Ще в нас тут є час, поки нас не виженуть, чи що.
Та ні, ні, у нас не такий вечір, що типа всіх треба вигнати. І так вечір за.
Та нас і не виженуть, я тобі скажу так.
Давайте візьмемо когось, о, ось тут столик, три дівчини. Вітаю вас. Я Богдан, як вас звати, дівчатки?
Діана.
Як?
Діана.
Діана?
Софія.
Софія?
Катя.
І Катя. Давайте оплески цьому столику. Дякую велике, дівчата, що прийшли. Е, ви, ви подружки всі, да?
Так.
Прикольно. А скільки років вам?
Мені двадцять один недавно.
двадцять один. Боже, які ви всі тут молоді, просто ужас. Дівчатки, а ви студентки? Хто-хто? А що ти сказав?
Молоденькі.
Молоденькі? Студентки.
Ні.
Не студентки.
Я студентка.
Вже ми відівчилися вже.
Ти? Ага, я понял. А де навчалась?
Психологія, прям так.
Психологія. Яку саму класну штуку ви з психології підмітили для себе, яку в побутовому житті е, приміняєте?
Особисті кордони.
Особисті кордони.
Ні, це вдома я навчилася. Напевно, вміння викручуватися.
Вміння викручуватися, це психологія учить.
Ні, це просто навчальний заклад. А, та, та, а
Студентське життя.
Ні, а як психологи саме, що, що ви використовуєте в звичайному житті?
дуже важко сказати, бо я не працюю за фахом і про- просто я така людина, мені самі давалася легко психологія.
Угу.
Я майже не вчилася.
Я просто вчився на соціології, наприклад. Я теж знав, що я за фахом ніколи не буду працювати, тому що такої професії не було. Я питав у викладачів, куди йдуть соціологи, вони казали, ну от ми сюди прийшли. І уходить нікуди не збираємося, Богдан, так що пішов нахуй.
Ну, з психологією просто, я, я думав, що це наоборот популярна штука. Я, я сейчас навчаюсь на психологію, п'ятий курс магістратури.
За бабки?
М?
Скільки заплатив?
Та за універ сорок, тридцять дев'ять тисяч, по-моєму, за рік. Я не переживай, я не башляв, нахуй воно мені надо, блядь. Я що? Якби я сам не здав, я, ну, я такий, ну я тупорилий, значить, блядь, все, не треба мені.
Ну так не скажеш.
Що я тупорилий?
Я вибачаю.
Що я не тупорилий? Не скажеш візуально?
Це юмор, е, це шутка.
Да, спасибо, спасибо, мужик, я вже запомнив. Значить, ви вийдете перший, а за вами... <laughs> А за вами вже...
Я напишу номер, заїдеш за нами. Не обіжу, бу- буквально не обіжу. Е, Диви, е, дивись, така ситуація.
Хорошо, спасибо.
Тут у нас є е, дві дівчинки сидять, е, такі світленькі. Е, Якщо ти не бачиш, то я можу показати пальцем. Поняв?
Не, не показуй, так некрасиво, бачу.
А, я руками обома.
Да, да, показуй.
Ну поспілкуйся з ними.
Ага, і що, і що? А?
Дві, е, дві дівчинки, біля, біля них ніхто не сидить, то я думаю, можна поспілкуватись з ними.
Ти хочеш, щоб я з ними поспілкувався? Ти хочеш узнать про них інформацію, щоб потім подкатить? Ти, хитрожопий козел.
Тільки нікому не кажи.
Ти хочеш, щоб я сейчас сделал всю роботу за тебе?
Тільки, тільки, тільки нікому не кажи.
Давай спитаю.
Я лишився один, їбать. Мене кинули всі братани, поняв.
Та нічого страшного, нічого страшного.
Я ніколи нічого.
Ну хорошо, давайте, сейчас, дівчата, одну секунду. Е, Ви, дівчатки, вдвох, про яких е, казав шановний мій е, друг. А вам вообще треба це?
Гарненько.
Та нема проблем. Я би, я би сказала тільки, висловила свою думку стосовно тих дівчат, які позаду. Я вибачаюся, у Львові реально здебільшого культурні люди, і це якась дичина.
Да.
Там нема
А, та... Я не переживаю, по поганому яблуку не судять, не переживай. Та, ну, тим більше, вони насправді не такі погані, вони просто п'яні, скоріше всього. Вони реально п'яні. Везде п'яні люди є, це ж нормально. Ти коли п'яний, ти хочеш покричати, з кимось поговорити. Хорошо, що вони не лізуть битися, блядь, до вас. Я б тоді переживав би, якби вони вам всім портили вечір. Та що вони мені що викрикнуть, що мене? <laughs> Ви що думаєте, я не виступав? Я якось виступав, я вийшов на сцену, я на сцені десять секунд. Починаю розказувати шутку. Даже не дійшов до смішної часті. І жінка дуже нахуй п'яна в говно, от як ти на відстані від мене, сидить і каже: не смішно, дальше. десять секунд нахуй. Нема ні одної шутки, яку за десять секунд можна розказати. Я говорю, все нормально, вона каже, так, блядь, ну не зайобуй, давай дальше, просто продовжуй шутки розказувати. Так що я готовий, якщо чесно, до чого угодно.